Серед усіх продуктів харчування за вісім місяців цього року найбільше здорожчало м'ясо. Експерти порахували, що в середньому ціна на куряче, яловиче і свиняче м'ясо зросла на вісім-дванадцять відсотків.
Найбільше, за даними статистики, у нас здорожчало за останні місяці це свинина. І так само ми можемо спостерігати здорожчання на рі-, на ринку курятини. Якщо ми подивимося на динаміку цін, що дає Державний комітет статистики стосовно яловичини у середині показники, то ми можемо спостерігати, що протягом року вони мінялися, і в тому числі, наприклад, в березні-квітні поточного року ціни знизилися по відношенню до січня на два-три відсотки. Проте зараз ми так само спостерігаємо подорожчання цих продуктів.
Подальше підвищення цін на продукти харчування, зокрема на м'ясо, залежить від низки зовнішніх факторів, у тому числі від вартості електроенергії, а також можливості створити тваринам необхідні умови.
Наприклад, по свинині ми знаходимося на достатньому рівні самозабезпечення, та, внутрішнє виробництво у нас достатньо на високому рівні, але ми знаємо так само, що цей продукт є ризиковим з точки зору певних захворювань, і ми чули, що, на жаль, зараз виникають такі прецеденти, тому так само від здоров'я тварин буде залежати і цінова ситуація на ринках відповідно цієї осені.
Чи варто очікувати на подорожчання кормів для тварин? Також залежить від низки зовнішніх факторів, зазначають фахівці.
У нас достатньо високе забезпечення кормами на сьогоднішній день, але ця ситуація буде так само залежати від нашої торгівельної, торгівельних наших можливостей. Якщо, відповідно, у нас нам вдасться поновити експорт, та, і він буде на достатньо високому рівні, відповідно, ця ситуація має мати позитивний вплив, в тому числі і на ситуацію в секторі тваринництва.
Вартість м'яса курки підвищилася, зокрема через великий попит на даний продукт, пояснюють фахівці. Люди, в свою чергу, кажуть, що курятина і дієтична, і більш доступна за ціною.
Особливих чинників наразі, крім ринкових, в принципі, на, на ринку курятини не спостерігається. На, за даними, наприклад, відкритих джерел, зокрема сайту Finance точка ю а, ми можемо бачити, що в торгівельних мережах, зокрема Києва, вартість курячої тушки коливається від сімдесяти до ста гривень.
За даними статистики, так само не суттєво зросла вартість курятини, і якщо порівнювати відповідно показники дві тисячі двадцять другого року і двадцять третього, то це середнє зростання вартості на десять відсотків, яке, в принципі, в минулому році так само спостерігалося.
Курятина — это естественно, как бы более доступно, я так думаю.
А яловичина чи свинина?
Наверное, свинина.
Грудинка куриная.
Що ви з неї робите? Яку, яку страву?
Все. Потому что она самая полезная как бы из курицы, то как бы и суп, и как бы там отбивные, то есть все я делаю из куриной грудинки.
Запасатися м'ясом наперед, чекаючи на подальше подорожчання, не варто, зазначають експерти, адже необхідно враховувати можливі проблеми з електроенергією цієї осені та взимку. Краще запастися продуктами, які не потребують заморожування та можуть довго зберігатися, рекомендують фахівці.